7, 6, 5, 4, 3. Хакай, хакай, хакай! Да! Господи, я пройшов! Усім привіт! З вами Богдан, і ви на каналі Daterlo. І сьогодні ми будемо грати в Teardown, частина 2. В минулий раз ми зупинилися з вами на тому, що ми пройшли перші три місії в другій частині Teardown, і вони були доволі легкими. Але я знаю, що оці от місії будуть дуже складними. Звичайно, я за кадром тут уже підготувався, тому будемо зараз грати, і я вам буду показувати, як проходити, якщо я не забув це. Ну, перше, що нам потрібно взагалі зробити, це сісти в цей кран, що я і зробив, і поїхати до ось того от контейнеру. Бачите, ось цей контейнер. Цей контейнер нам потрібно відчинити, зайти. Ага. <laughs> Не відчинимо ми його. Тоді зайдемо по-іншому. Зайдемо саме ось так. Тут нам потрібно скріпити його планками, щоб він не полетів куди не треба. Піднімаємо його дуже, дуже прям високо. Ось. І веземо. Так, ну значить, дивіться. Нам потрібно цей контейнер підвести до нашої машини, щоб ми прямо цю от штучку вже прям в самому-самому кінці вже схопили. Коли ми вже все пройдемо і залишиться тільки це. Добре, наступна річ лежить у нас тут. І все, що від нас потрібно, це просто проробити до неї шлях. Насправді, з нею паритись багато не потрібно. Ну, можна тільки ось це от поламати, щоб не заважало. Ось так. Тобто ми будемо. Це буде наша перша річ, яку нам потрібно буде взяти. Ми її беремо і біжимо далі. А! Обережно! А! А! Все. Давайте ось це спилимо, щоб не заважав він нам тут. А він не пилиться? Не пилиться, схоже. Тоді так. О! До речі, $39, нормально. Ось ми отак от будемо бігти і сядемо в машину, але треба трошки підігнати, я думаю, її. Ну ось, десь так, напевно. Нам потрібно добігти сюди. Ось. І поставити сюди бомбу.
Ну, це все насправді. Це все, що нам потрібно зробити. Це просто проламати до неї прохід. Бо машину ми вже підготували, тому нічого складного не має бути. О, все, ідеально. Ну ось, тобто ми беремо цю річ і біжимо, я так, наскільки я пам'ятаю, то на третій поверх. Ох, ого, я чуть не впав. Ну, давайте ще одну бомбу поставимо, але у нас з такими темпами бомб не залишиться вже. Ну, головне не впасти сюди, знаєте. Ось наша, до речі, річ. Її можна кудись сюди покласти, наприклад. Ось. І поставити сюди планку. Обережненько. О! Ось так от ми будемо бігти, брати цей об'єкт і розвертатися назад. Ось. Усе правильно. Так, я думаю, тут можна зберегтися. І далі, уважно, нам потрібно дострибнути сюди. Без якихось там штучок. Щоб ми все ж таки змогли дострибнути, бо це складно насправді. Під таким кутом дострибнути це доволі складно. Ось, ну бачите, тобто я дострибнув, але з дуже великою прям такою <laughs> натяжкою. Але сподіваюся, що у мене все вийде. Багато тут не потрібно. Можна сказати, що ми вистрибуємо звідти, сюди приземляємося і беремо ось цю от річ. Нам знову потрібно начебто на третій поверх. Так, нам потрібно ще вище трохи. Ось, нам потрібно сюди. І тут, як на мене, найскладніша підготовка починає йти, тому що ось наша річ, яку нам треба ще підібрати. Ось вона. І, значить, о, ще одна якась дорогоцінність. Нічого собі, $250, що це я підібрав? Кубок золотий якийсь чи що? Нам потрібно підготуватися зверху вниз. А проходити ми будемо знизу вверх. Зараз я покажу, як це буде. Нам потрібно її трошечки сюди. Ось, зберегтися, бо я забуваю це робити, але ось ви не повторюєте моїх помилок і постійно зберігайтеся. Я вам дуже раджу це робити. Потрібно поставити планочки. Правда, я тупо зробив насправді, бо я тепер знизу вверх починаю планочки ставити. Ну, в принципі, якщо не сильно паритися про це, то, в принципі, можна і швидко це все зробити. 1, 2, 3. Все, нормально, застрибуємо. І, так, знову ж таки, це прибираємо. Звідси вистрибуємо і проходимо в ці двері.
Знову ж таки, тут нам потрібно, щоб нам цей кут не заважав. А ось, в принципі, я зможу підібрати, бачите? Тобто ми забігаємо сюди, підбираємо і біжимо далі. Ну і, в принципі, все. Тобто нам залишається лише підігнати машину якусь. Головне ж, знову ж таки, не поламати її раніше часу. Так. Обережно, обережно, обережно. Бо я водій такий собі, якщо чесно. А! Уф! Так. Все. Ось ми вистрибуємо, сідаємо в машину і їдемо до сюди. Підбираємо цю річ і їдемо на машині. Ось так от. Також у нас ще є енергетики, які ми в минулій частині отримали. Я вам раджу їх використовувати. Дуже раджу вам використовувати, бо вони дуже допомагають саме в цій місії. Підбираємо. Я вже насправді трохи розучився проходити місії на час в Тірдауні. Колись у мене це виходило прям дуже гарно. Зараз може так собі виходити. Так, сюди. Куди, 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 куди? Ось. Так. Тут вистрибнути. О! Так, нормально. А, бачите, я енергетики не використовую. Ну, хто як. Якщо я зараз знову ж таки прогавлюся, то тоді будемо використовувати енергетики. Так. Куди далі? А, ось сюди. Так. Підбираємо. Машина, машина, машина! Їдемо, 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 їдемо. Все! Ідеально. Нормально, я в машину врізався. Прикольно поїхав. О, навіть енергетики не використовував, бачите? А можна ще швидше пройти, якщо енергетики використовувати. По-перше, у мене якась нова... Якийсь новий інструмент розблокувався. А, це просто мені дуже багато грошей насипали. Нормально. Чому б ні? Another set pack. Ніякої місії нема. Що це таке? О, чекайте. Ось о. О, ну давайте. Мураторі. О! Катсцена, нічого собі. Може, це моя нова база, типу, чи що? Бо у мене взагалі зараз нічого нема в інвентарі.
А, нормально, вогнегасник, балончик. Ця, господи, кувалда. О, нормально. Ну, в принципі, я так у всі двері входжу. Так, то що, у нас якась нова місія, чи що? The Alarm System. Так, це нова місія, вона буде дуже складна. Так, дивіться, перше, що нам потрібно зробити, так як у нас нема ніяких речей, нам потрібно... Ну, по-перше, тут є якась дорогоцінність, $90, нормально. Нам потрібно взяти кабелі. Вони нам в цій місії, ну, прям знадобляться дуже сильно. І взяти звідси ось цю драбину. Тільки дуже обережно не поверніть її. Бо якщо ви повернете, уже назад ви ніяк її не провернете. Господи, я зовсім про це забув. У нас є тут балони, якими можна закинути ось так. Ось, цю драбину, ну, як я думаю, ви вже зрозуміли, підставити туди. Я думаю, знаєте, що можна? У нас же ж є планки тепер. Нам можна під'єднати ці планки до драбини. Ось. Ось так от. Ось. Оп. І отут от це буде вже наша кінцева точка, до якої нам потрібно йти. Тобто ми залазимо по планці і по драбині, хакаємо систему і вже біжимо до нашого човника. Добре. Тут нам потрібно ось цю систему вниз. Зробити так, щоб вона була внизу, а не вверху. Тобто нам просто-напросто потрібно від'єднати її. Ось, щоб вона була внизу. Потрібно туди драбину трошечки кинути, але не так, щоб вона прям... Оп, один. І оп. Два. І ось тепер ми вже спокійно можемо кидати її. Дивіться, цей човен ми підганяємо не до драбини, а ми підганяємо його трохи, як це сказати, трохи далі. Ось кудись сюди приблизно. Потім, якщо що, підправимо. Так, давайте збережемося, щоб драбину не поламати. Нам потрібно... А, ну бачите, я поламав трошки драбину, але нічого страшного. Це незначна <laughs> поломка, сподіваюся на те. А в будь-якому випадку її можна перевернути. Ну, або я і так зможу залізти по ній, ну да. Нам ось ця от палиця буде заважати просто, тому я і хотів її поламати.
О, все, дивіться, ідеально. Тобто ми підбігаємо, хакаємо, біжимо далі. Це буде перший об'єкт, який ми будемо хакати. Після нього залазимо на цю драбину, стрибаємо на цей кущик чи пальму, що це таке. І після неї, отут от уважно, потрібно застрибнути на ось цей камінь. Це складно. Ну ось бачите, у мене вийшло з першого разу, але насправді це складно. Підібрати кут, як на нього стрибати, це складно. Приблизно стрибаємо з ось цієї от штучки, не з цієї, або з цієї, а ось. Ось. Ось звідси приблизно стрибаємо і стрибаємо, приблизно цілимося на ось цю от зелену штучку. Бачите, такі два пікселя маленьких. Тут такий прикол, що нам потрібно сісти за ось цю от гвинтівку, повернути її. Все. По цій вежі застрибнути по ній ось так, щоб ми змогли пролізти на самий верх. Проламати тут трошечки, щоб воно нам не заважало. І звісно, що не всю підлогу ламаємо. О, тут ще, до речі, снайперська гвинтівка. І ламаємо... Ой-ой-ой-ой-ой. Головне не впасти. Ламаємо ось цей забор. Ось. Обережно так. Ламаємо, але знову ж таки не весь, щоб ми ще змогли хакнути цю систему. І ми змогли впасти на цей міст. Ось так. Оп. Добре. Тепер нам потрібно залізти на це каміння. Тут ніяких планок. Хоча у нас є планка одна, ми можемо якось спробувати якось зробити собі ось так. Ага, бачите, не виходить. Але я думаю, що ліхтар заважається трохи, ні? А, у нас пальника нема. А, я ще й планку поламав. А, ну ось, бачите, тобто <laughs> це навіть краще. Я просто вам рекомендую в усіх таких підозрілих моментах, де потрібно ось так от залазити, дуже багато разів натискати пробіл. Ось. І все. І у вас все має вийти. Тут нам потрібно уважно влучити в цю тарілку. Прям в тарілку. Ось так. Бам! Тепер нам що потрібно зробити? Нам цю тарілку потрібно... А, це чекайте, це стовп. Його неможливо поламати. Спуститись сюди, щоб коли ми піднімалися з цього моста ось так, ми хакали цю тарілку, і я раджу вам, знаєте що? От коли ви піднімаєтеся, коли ви хакаєте тарілку, не затримуватись тут довго. Тобто ви берете цю тарілку і хакаєте її під час ходу. Ось так от. Ну, я вам покажу, коли я буду проходити. Нам потрібно, по-перше, нам оцю пальму потрібно зруйнувати. Не усю, Бо зараз хтось може подумати, що усю. Нам потрібно конкретні листки поламати. Наприклад, ось цей, який нам буде заважати. А ось цей я вам не раджу ламати, він навпаки може допомогти. Ну і ось, тобто ці от два листка потрібно було поламати. І ось цей, можливо, ще. Оп. Ось. Тобто ми застрибуємо так, і по цьому листку ми застрибуємо далі. Головне, знову ж таки, її дуже безпечно доставити, щоб вона в процесі не поламалася. Бо вона висока така, і вона дуже легко може поламатися, насправді. Ну, в принципі, вона би без кабелів справилася, але, ну, уже як є. А, ого! О, там щось від'єдналося. О, тепер нормально, слухайте. Тобто, коли я буду бігти, я трошки неправильно драбину поставив, але я сподіваюся, що у нас все вийде. Ми, коли будемо бігти, ми заліземо ось так по цій вежі. І знову ж таки, нам потрібно зламати цей забор, зламати тут, хакнути цю систему. І як ви вже зрозуміли, з самого початку ми підготували, з самого початку цієї місії ми підготували тут цей човник, на який ми стрибаємо і пливемо аж до тієї драбини. Слухайте, друзі, я сподіваюся, що у нас все вийде. Бо насправді ця місія дуже складна, прям дуже складна. Я думаю, що ця місія, вона прям найскладніша. Ну, якщо не вважати Флудін, <laughs> який мене прям так нормально поганяв, <laughs> і в якому я, до речі, в останню секунду виграв. Я думаю, що Флудінг — це була найскладніша місія. Я сподіваюся, що ця місія не буде така складна, як Флудінг. Блі, блі, ай. Ага, ха-ха, туди, ага. Ай, все, тут точно вже провтикався. Ні! У мене світло впало. Ти чого? Чого воно падає постійно, блін? Просто не вистачило мілісекунди. Буквально, буквально мілісекундочки мені не вистачило. Все, я тепер ще більше вірю в себе. Головне в своїй вірі не захлинутися і не напартачити, як от зараз, наприклад. Я дуже сильно запнувся. Я ж скажу, що на цій місії кожна мілісекундочка важлива.
Так, стрибаю. Просто я б встиг, якщо б я не запнувся на якомусь із моментів. Я навіть не знаю на якому, але зараз все має бути добре. Все буде добре. Перемога буде. Напевно, на цьому, там, де я човен паркую. 17 секунд є. 17, 17. Має вийти. Якщо я зараз ось тут от не запнуся, то має вийти. Має вийти. Все, зараз вийде. Дивіться, дивіться. 7, 6, 5, 4, 3. Хакай, хакай, хакай. Да! Господи, я пройшов! О, господи, я пройшов! Я тепер не знаю, що складніше, Flooding чи ось це от. О, господи. Боже мій, друже, ми змогли з тобою. Господи! Я пройшов це! Фух. Правда, не вистачить часу на ще одну місію. Ну, нічого страшного. Головне, що я цю місію пройшов. Ах. Слава тобі, господи, просто 30 хвилин я проходив, хоча по часу більше 100%. Нова місія якась, Moving the Goods, та ні, уже не сьогодні. Давайте, друзі, уже якось в наступний раз її пройдемо. Сподіваюся, що наступний ролик... Скоріше, я просто цей ролик записую вівторок. Ой, точніше, в понеділок. Сподіваюся, що ролик вийде в вівторок, а якщо не вийде, то тоді, скоріше за все, що ви дивитесь його зараз в середу. Коротше, я дуже радий, насправді, що я пройшов як мінімум хоча б цю місію. Ну, бо вона, правда, була складна. Я думаю, ви по моєму емоційному станові бачите це. Дякую всім, хто додивився до кінця. Обов'язково ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночки, щоб не пропускати нові серії. Пишіть коментарі, підписуйтесь на мої Telegram, Instagram та WhatsApp канали. Не хворійте, не опускайте свій настрій, будьте веселими. І всім па-па.